Всіх вітаю! Сьогодні будемо готувати медовик, який печеться дуже швидко, всього сім хвилин, і, як кажуть діти, це мій фірменний рецепт. Беру стакан меду для початку. Мед розтоплювати не потрібно. Добавляю шість яєць. Добавлю три ложки цукру. І перемішую. Ось бачите, я розмішала гарно мед, цукор і яйця. Далі додаю дві ложки сметани і дві ложки олії. Знову все перемішую. Цього разу перемішую, як я говорю, ручним блендером. чотири чайні ложки соди. Так, да, чотири. Я не оговорилася. Соду не гасила через те, що тут є мед. І знову перемішаю все гарно. Муку обов'язково просівати треба, так краще виходить безквітне тісто. Я додала три стакани муки, замісила тісто. Воно, бачите, вийшло на вигляд як густа сметана. Поки я буду пекти торта, добавлю три столові ложки цукру у літрову баночку магазинної сметани і перемішаю. Збивати я її не буду, просто перемішаю, хай розтане цукор. Збивати магазинну сметану, іменно таку, як я взяла, не потрібно. Тут загущувач вже більше всього є. Ви бачите, яка вона густа. У мене є два великі дека. Я їх змащую олією. І тісто ділю на дві половини, на два дека. Ложкою отак розволікаємо його, це тісто по всьому деку. Ось такі два дека із тістом у мене вийшли. Духовка нагрілася на сто вісімдесят градусів. Відправляю по черзі пекти Дуже уважно слідкуємо за тістом, воно печеться не більше семи хвилин. Якщо перетримаємо, корж не вийде, він буде твердим, а нам треба пухнастим. Тільки почне рум'янитись, витягую. Відправляю друге деко в духовку і знову випікаю, слідкую за тістом. Ось так ми випекли два дека. Ви бачите, що я їх довго не тримала, зарум'янились і все. Зараз будемо формувати торт. Корж ділю на дві половини. Сметану я не збиваю. У мене сметана магазина, цукор розтанув і розмащую зразу в коржі. Ось такі коржі в мене вийшли. Додаю корж із другого дека наверх. В загальному чотири коржі. Боки торта я також змащу сметаною. Ось такий на виході у нас вийшов великий медовий торт. Без випікання коржів, розкачування. Легко, бистро і апетитно. Подивимось, який торт має вигляд у розрізі. Він такий. Торт, який випікається сім хвилин, без розкачування коржів. І дуже смачний.